Дистанційні вбивці. ЗМІ ідентифікували 30 російських військових, які наводять ракети по Україні. Розслідування провели європейські видання The Insider, Bellingcat та Der Spiegel. Журналісти знайшли секретний підрозділ у складі головного обчислювального центру Збройних сил РФ та вичислили 30 військових інженерів, які наводять ракети на українців. За даними видань, усі вбивці – молоді чоловіки і жінки, які мали досвід роботи у сфері інформаційних технологій. Зареєстровано, що вони проживають і працюють у Москві на Знам'янці 19. Це офіційна адреса Генштабу Збройних сил Росії. В ході розслідування опрацювали телефонні розмови начальника головного обчислювального центру Збройних сил РФ генерал-майора Роберта Баранова. Як виявилося, щоразу перед запуском ракет йому телефонували з номера полковника Ігоря Багнюка, який також зареєстрований за адресою Генштабу РФ. Розслідувачі вивчили дзвінки самого Багнюка та виявили його інтенсивне спілкування більш ніж із 20 військовими інженерами та айтівцями з ГОЦ. Саме так вдалося визначити 33 військових вбивць. Як встановили видання, підрозділ головного обчислювального центру складається із трьох команд, кожна з яких програмує траєкторію польоту одного конкретного типу ракет. Журналісти зв'язалися із коригувальниками, і всі вони визнали, що ці телефонні номери належать саме їм, проте заперечували причетність до бомбардування України.